Майнкрафт, але кожен раз, коли я отримую шкоду, спавниться Варден. Звучить прикольно, так? Особливо, коли тобі не потрібно проходити Майнкрафт з таким датапаком, знаєте, ну, просто так. А перед тим, як ми розпочнемо, я хочу ось що вам сказати. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, якщо дане відео вам сподобалось. Ну а ми розпочинаємо. А, це твоя матусю. Ну я не буду її вбивати, ти їж, їж, давай, їж, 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 давай. А от не треба було їсти, ти Пу, мамці твоя здохла, ну все. То як так можна? Що, блядь? Блядь, да ти... Сука! Геніальний план, просто я знаю цей план, я знаю, навіть ніхто не придумав. Геніальний план hidusi. Геніальний план hidusi. Блядь! А, ну коротше, геніальний план hidusi, геніальний, в чому мій план, да? Один помирає, а другого ми просто яєчком, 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 яєчком просто відганяємо, забираємо речі і просто як пуля, от просто вилітаємо от звідти, от просто пш, от прямо так. Чау! А, ні, ну шанси, в принципі, є, слухайте. Якась людина там машину взламувала. А я... Мене тут нема. Мене тут нема! Туди йди. Що тут? А, картоплі, імба о, імба о, імба о. Я не знаю, от мені потрібно взагалі от броня по факту. Ну, давайте думати. Мені пизда. Вам краще записуйтесь на мої от курси по тому, як стати мільйонером. Багато заліза це, багато заліза, от, логічно. От розбирайте мої от слова як на цитати, тому що це... О, блять, вугілля купив. Вдар. Слендермен, врятуй мене! Слендермен! Блять, Слендермен! Блять, кріпер! З'їбався! Добре, на сліпу. Потужно, блять. Не бий! Пиз, не бий! Не бий! Не бий! Будь ласка, ну с***, ти їбацька! Блять, добрий вечір! Взлітай! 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 Пизда! Я жив! А... Ні, сюди тебе! Блять! Колец! О, все, ну, я думаю, нічого страшного. Да, з датапаком все добре. Нахуй. Рано з датапаком все добре! Слухайте, а у мене є ідея. Скільки там ліжко на... Коротше, дивіться, якщо... Ні. Де кремню, будь ласка. Де кремню, будь ласка. Де кремню, будь ласка. Ні, я не буду навіть пробувати відбивати. Це дуже погана ідея буде. Ні! Ну добре, давай. Блін, я що це за п***? Хочете побачити це моє от ліжко, яке я хочу зробити, да? Мені аж не треба, будь ласочка, не треба.
Пішов на... Ну і як я повинен зрозуміти? Це ну, бастіон, фортеця, бо ну. Щас, сука, ну. І що я видав? Та похуй, типу, багатенький. Ні, саме воно тут і спавнити його. То ви розумієте, що, ну якби, він буде задихатися. Я собі втекти. Дядечка, вбийте мене. Ну реально, де я? Чуваки, а де я? А я тут, привіт! Є! Іде. А ось! А!
Telegram-канал. Підпишись.
Давай, підемо геноцид, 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 давай геноцид. Геноцид, геноцид. Геноцид! Давай! Геноцид! О, свиня! Свинина! Єбать, свинина, люди, друзі! Свинина! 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 Oh my God, свинина! О, а, а! О, похуй! О, швидкість, похуй! О, о, о! О, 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 о! Угу. Бля. Якби я хотів, щоб це було правда. Дивіться. Що шукається там? Угу. Типу не бачить, чекайте. Ну тут ти знущаєшся?